Ось і прийшла до нас зима. Найбільше її люблять діти за її розваги і веселощі. Вона приносить нам багато свят, і одне з них – День Святого Миколая. Діти пишуть листи Святому Миколаю. В ніч на 6 грудня він слухняним і чемним діткам кладе під подушки або в шкарпетки солодощі та подарунки. Святий Миколай дуже полюбляє балувати дітлахів смаколиками, тож давайте і ми з вами сьогодні станемо миколайчиками і подаруємо усім різнокольорові цукерки. Для роботи потрібно пластилін, дощечка та дерев'яні палички. Беремо пластилін, розминаємо його, а потім розкочуємо в жгутики. Потім беремо наступний шматочок і також робимо жгутик такої ж довжини, як і перший. Тепер їх перекручуємо між собою, беремо дерев'яну паличку і круговими обертами навколо палички закручуємо наш пластилін. Ось у нас і вийшла перша цукерка. Знову беремо пластилін, знову розкручуємо жгутики. Один. Ви можете брати різного кольору пластилін, малята. Тепер знову скручуємо між собою два жгутики, притискаємо і як равлика скручуємо навколо. Беремо паличку, нанизуємо на неї пластилін, це вже наступна цукерка. А тепер беремо шматочок пластиліну і робимо кульку. З іншого шматочка відрізаємо трішки і тоненький робимо жгутик. А тепер його прикладаємо і обкручуємо нашу кульку. Ось так. А тепер робимо смачнющу цукерку. Беремо два види пластиліну, розкочуємо жгутиками по поверхні дощечки, прикладаємо і між собою скручуємо. І робимо гачок.
Ось так. А для того, щоб у нас вийшов чобіток, наповнений цукерками, можна зробити так, як у мене. Ось така робота вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи.